Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в новому відео з сонячної Іспанії, місто Аліканте. Сьогодні наче в Аліканте тепленько, двадцять сьоме січня і десь дванадцять-тринадцять градусів зараз. Із-за того, що вітер, прохолодно. А так, в принципі, якщо вітру немає, то комфортна температура. Я тільки скажу про Кривий Ріг. От вчора розповідала, що небулайзер в жінки, яка живе в нашій квартирі, і що може попросити маму, щоб вона забрала його і надіслала нам сюди в Іспанію. І це тільки вчора про це сказала. Пролунав вибух. Моя мама, коли ми з нею розмовляли, якраз за п'ять хвилин до нашої розмови, каже, що пролунав вибух і чути було, як тремтить все, вікна, двері. Чули вони цю хвилю. Чекала, які там новини, де ж прилетіло. Хвилююся, вибачте. Вчора пережили такий стрес. Оце сусідній зі мною, з моєю квартирою будинок. Ой, дякуючи Богу, що всі живі. Без постраждалих. Вікна повибивали, я думаю, що будуть надавати, вже надали, напевно, допомогу людям. От, і оце я вчора подумала, тільки я про цю, тільки я цю тему підіймаю, і щось таке стається. Вже і не хочеться говорити, ну наче і не говорити неправильно, треба говорити про це. Тільки скажу, якась стається трагедія. Тримайтеся, люди. Мене звинувачують в тому, що я кажу тримайтеся, а за що триматися не зрозуміло. Ну тримайтеся хоча б психологічно. Я не знаю, відволікайтеся, як це максимально, наскільки це можна зробити і чим це можна зробити, бо я не знаю, як виживати в тій реальності. Фу. Отак, сьогодні хочу поговорити про те, який закон зараз хочуть прийняти в Іспанії, як це допоможе мігрантам. Сьогодні буде засідання, сьогодні вівторок, сьогодні на засіданні буде вирішуватись питання, яке допоможе понад півмільйону осіб, які не мають документів тут. Допоможе це їм легалізуватися в Іспанії. І, ну, це таке гостре питання. От у нас є сусідка, що в неї якісь проблеми з легалізацією, тому це допоможе, ух ти, <laughs> яке ехо, це допоможе і їй також отримати дозвіл на проживання. Вітаю вас у новому відео. Вибачте, якщо, ну, іноді не маю рацію, це кажу, тримайтеся, але дуже переживаю, дуже хочеться, щоб е, війна закінчилася і якомога більше людей м- витримало це. І психологічно, і фізично. Тому кажу ці слова для того, щоб вас якось підтримати. От ви вмикаєте мої відео, напевно, хочете розслабитися, а я сама на взводі. Як зі мною можна розслабитися? Можна вже переписувати назву каналу не Olga Donenko, а Нєрвний блогер, того що я останнім часом на нервах. Як можна не дивитися новини? Як? Ну, в мене там живуть батьки, живуть купа підписників, які пишуть мені коментарі, які нас підтримують. Мені дуже хочеться також і вас підтримати. А чим? Я не знаю, якими словами. Напевно, ніякими. Тому, вибачте, якщо іноді кажу слова, які не дуже мотивують <laughs> до того життя там.
Зараз хмарна така погода і не дуже сонячно, тому погане освітлення. <laughs> Не знаю, як сісти. Тож, я хочу вам зачитати цю новину. Це написали в онлайн-ресурсі газети «Ель Паїс». Є як паперова, ну, в паперовому вигляді газета, а також є онлайн-ресурс, де ці всі новини можна прочитати. І це новина за вчора, за двадцять шосте, за двадцять шосте січня дві тисячі двадцять шостого року. У понеділок партія «Подемос» оголосила про угоду з урядом щодо затвердження надзвичайної легалізації мігрантів, яка може принести користь для понад півмільйона осіб. Партія пояснила, що право на участь матимуть ті, хто зможе довести, що вони перебували в Іспанії до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, не маючи знач... значної судимості. То було просто, що не мають судимості, вже тут написано, що значної судимості, та проживали в країні щонайменше п'ять місяців на момент подання заявки. В Іспанії є люди, які живуть у страху бути зупиненими поліцією, стверджувала Ірен Монтеро, депутат Європарламенту та кандидатка від партії на майбутніх загальних виборах, також згадуючи про загибель протестувальника в суботу в Сполучених Штатах. Я е, чула, що наче вже два протестувальника загинуло. Напишіть, якщо знаєте е, якусь інформацію. Застреленого імміграційною та митною службою Дональда Трампа. Ми не можемо змиритися з тим, що є люди, які живуть у страху та без прав. Ми не можемо миритися з расистським насильством. Расизму протидіють правами. Якщо вони викрадають дітей, вбивають, ми надаємо легальний статус. Цей захід зможе принести користь понад півмільйона людей, які зможуть подати заявку на легалізацію до тридцятого червня. Тобто буде ще певний період, до якого, до якої дати можна буде подати цю заявку. Цей прогрес, про який Подемос вели переговори місяцями і який також є результатом постійної мобілізації соціальних груп, є терміновим заходом соціальної справедливості, який визнає права сотень тисяч людей, які живуть і працюють у нашій країні, але яким досі було відмовлено в основних правах у рамках інституційного расизму, який лише підживлює експлуатацію та расистську ненависть. Яким чином можна підтвердити перебування в країні такими документами, як підтвердження реєстрації в місцевій владі, медичні довідки про прийом, довідки про відвідування соціальних служб. Я пам'ятаю, як казала, що треба зберігати чеки, якщо ти в магазинах десь купляєшся, або якщо ти користуєшся транспортом, можна потім підтвердити, що ти проживав в цій країні, ну, певний період часу. Або документи, такі як, наприклад, договір оренди, підтвердження грошових переказів або транспортні квитки. От тут згадується так про ці транспортні квитки. Після подання заяви будуть процедури повернення або накази про депортацію з адміністративних причин або за роботу без дозволу будуть припинені.
Після схвалення заяви буде надано тимчасовий дозвіл на проживання, який дозволить заявнику легально працювати та користуватися іншими основними правами, такими як охорона здоров'я. У разі схвалення рішення буде надано дозвіл на проживання на термін один рік, після закінчення якого можна буде запросити стандартний дозвіл відповідно до імміграційних правил згідно з тими ж джерелами. Сьогодні буде саме це засідання, це мені зранку сказала наша сусідка, вона слідкує зараз за цими новинами, бо для неї це дуже гостро зараз це питання стоїть. А тепер це стане легше, краще, і я думаю, що повпливала ситуація в Сполучених Штатах на це рішення. Чудова, гарна погода, тут прибило все сміття. Сонце вийшло, буде сьогодні максимально дев'ятнадцять градусів, напевно, на сонці ще більше. Тепло буде, можна знімати пальто і ходити в кофті, бо тепло, вже зараз навіть тепло. Я хочу ще дати коментар з приводу питання, чи приймає Іспанія біженців зараз, як це взагалі все відбувається. Я хочу дати тут пораду. Якщо ви плануєте їхати в Іспанію, ставати саме на програми, не своїми силами тут жити, а ставати на програми, краще знайти людей, які живуть в цій ситуації, які живуть на програмі. Одне знаю точно, що програма і на зараз працює. Я бачу в Тіктоці дівчинку, яка живе, дівчинку, дівчину, яка живе в Малазі. І там є щось типу хостелів. Напевно, це від організації CREADE. Напевно, це не Червоний Хрест. Вона розповідає про все, про весь свій шлях. Вона зараз наче як на нульовій фазі, тобто вона живе в хостелі. Коли ти переходиш на іншу фазу, то тобі е, можуть або компенсувати там якусь частину на житло, або взагалі знімати для тебе житло, чи вони просто виділяють якусь суму, і ти повинна в неї вписатися. Ну, от за кімнату або за квартиру. Не знаю цих всіх подробиць, тому я не можу розповісти. Ну, я можу дізнатися цю інформацію, але це буде так, погляд на це все збоку. Краще дізнаватися від людей, які живуть на цих програмах і знають достовірну актуальну інформацію, які знаходяться в цій ситуації, які знаходяться в тих умовах, і вони розкажуть вам більш актуально. Тож, треба або питати в групах Facebook, або знайдіть в Тіктоці дівчину цю. Я думаю, що можна в пошуку так і написати, чи приймає Іспанія біженців двадцять двадцять шість, і там видасть її відео. Вона дуже багато розповідає, які умови, скільки платять їй ця організація, що готують, що їдять, що їдять, які продукти видають. І все оце в неї є на каналі в Тіктоці. Тож раджу вам зайти подивитися, пошукайте її. Там обов'язково перші відео її видасть. Я навіть від неї чула, що Є в неї там якісь проблеми вже зі здоров'ям, тому що те харчування, ну, чим, що дають їсти в цій організації, на цій програмі, то, ну, якби не всім підходить, тому що, ну, якби іспанці їдять більше оці гарбанзос, як вони там називаються, нут. Вони багато нуту їдять, сочевиці. Ну, якби ми не звикли до цих продуктів. Тому кому подобається, в принципі, живуть, їдять, але вона каже, що в неї є якісь там питання зі сторони здоров'я. От. І щоб прожити, там вони виділяють якісь кошти, ну, так як вони курси тобі надають, житло, вони виділяють ще якусь там якісь гроші, але тут дуже маленькі гроші, тобто на них прожити, ну, складно, тому що ще ж є якісь також, ну, ти ж не тільки їси, живеш, ще є якісь витрати на життя. От, тому, ну, плюс, якщо є діти, то там інші питання, може, питання одягу і таке інше. От, тому в мене немає актуальної інформації. Мені дуже хочеться вам допомогти. Єдине, що я можу, я можу додати інформацію в описі до цього відео, що саме я знайшла на цю тему, може, номер телефону, як можна зв'язатися з цією організацією, чи куди можна написати. Отаким зможу допомогти. Але краще, це буде краще, у вас буде більше інформації, як люди живуть. Тому що приїхати – це одне, а як живуть тут люди – це зовсім інше. І, можливо, треба розглядати іншу країну або інший шлях, типу не на програму, а якось самостійно намагатися тут залишитися або, ну, вижити, так скажемо. Якби я так їхала, то краще б дізнавалась від людей, які живуть в цих умовах. Так буде більше актуальної і достовірної інформації. Я хочу сказати дякую вам за перегляд цього відео. Не забувайте про вподобайки, про підписки на наш канал. Що у вас є бажання і вам не складно, хоча б декілька слів або залиште смайлик, ну, щоб я бачила, що ви за нами слідкуєте, що у вас все добре, ви живі, здорові. Всім бажаю всього найкращого, тихої, спокійної ночі і до зустрічі у нових відео.